але їм болить. Це спеціальний випуск до, про збірку «Україна непереможна». Тут сімдесят авторів представлені. Сюди входять і вірші, представлені в цій збірці, і вірші восьми лауреатів премії Василя Симоненка. Як взяти Третяк Ніна Гребінка, потім Баклай, Хало, Міщенко, Кононенко, Печора і оці два ось хлопці наші. <clears throat> Україна непереможна. Як я кажу, сімдесят авторів. Тут, ну, хтось, Петро Мага, знаєте, такий народний артист, поет, то на прямому зв'язку з ним і брали, і погоджував, і ловив п'ять-шість місяців ці вірші. Чи Вадим Дмитрович Крищенко, то брав і погоджував з усіма. Багато дуже відомих. Є такі, що немає ніг, два пальці працюють, а такі вірші пише, як то Петро Пашковський із під Вінниці. От. Так само наші лубенські є автори. Ось за абеткою Наталя Баклай, першим загиблим і далі, далі. От. Я тоді так, оцю газету, будь ласка, ми з Борисом автографи поставили, воно Олександр Михайлович, ну, хай, хай для газети, то і обов'язково я подарую оцю книжку музеєві. Це десяте число, літературно-мистецький кіш «Ріднокрай», де я скромно є генеральним писарем коша. То, що я не почленований у Національну спілку письменників України, я шаную їх, шанують мене, але то мій свідомий вибір, чому я досі не почленований. Я український письменник, от, я, мабуть, це вперше себе назвав так, бо так кажуть. Ні, я просвітянин, я просто Печора, просто світитель. Е, до вашої уваги. Понад усе нам Україна, музика Анатолія Куценка. От, е, його подаємо на премію Малика, гурт «Українська Швейцарія» вже був Симоненківським тут. От. Е, є така пісня «Гостинний край, славетний, заповідний, я тут живу, радію і журюсь. Краплинка я в історії новітній, отут моя благословенна Русь. Під Божим небом радо квітне країна миру і добра, і благодатно віра кріпне, щоб доля кращою була. І калинова, і солов'їна, хай рідна мова окриля, понад усе нам Україна, прарідна, сонячна земля.
Я вірю в силу вільного народу, за Україну вмерти не боюсь, вона в житті найбільша нагорода, за неї вірно й праведно борюсь. Єднаймось, браття, по-козацьки діймо, щоб ворог клятий шлях сюди забув. Непереможна ненька Україна, народу слава, слава Зе Се У. Під Божим небом радо квітне українська Швейцарія виконує. Є наш земляк Віктор Антощак у Черкасах, там виконує колектив сильно пісню. Вони назвали, на мої слова, «Вогонь перемоги». І оцей вірш я вам дозволю собі зачитати. Це пісня. В ріднокраї палає вітчизняна війна, московитів мутантів сатанинська вина. Стався в цілого світу у свідомості злам. Україна – це світло, не імперія зла. Єднаймось, слава лицарям всім, тримаймось, з нами Бог, з нами світ, вже весна над ланами і світлішає день, перемога за нами неодмінно гряде. Боротьбу українства бачить праведний Бог, ворог правди боїться, нездоланна любов. Разом стануть народи, розчищаючи путь, ради миру й свободи хижу нечисть зметуть. Горде ймення людина краще із нагород. Монолітній, єдиний український народ. Світлим буде майбутнє, разом вистоїм вір, згине бункерний путляр, щезне рашинський звір. Я побачив ваші очі, вони пояснили, що